Всім доброго вечора. Бризкаємо по кукурузі, вносимо нікосульфурон. Так як це поле трошечки таке воно грязнувате було. І Лаудіс, скажімо, все те, що було тоді, убрав, а зараз появився трошки мишій. Що хочу показати, до речі, сохранив лінії на хексагонові і оприскування проводжу по навігації, щоб ви розуміли, на безкоштовному сигналі. Безкоштовний сигнал і колесо йде. Ось така відстань. По колесах. Нічого не топчеться. Все цей. Так що, якби безкоштовний сигнал має право на життя. До речі, якщо він нормальний, ну, скажімо, я не знаю, як би себе повів автопілот на цьому. Зараз покажу сюди в русі, в рухові. Якби на цьому швидкість, до речі, зацініть. Блін, тут там погано видно. Короче, 11 кілометрів. 11 кілометрів швидкість. І ззаді, ну, нічого не топчеться. І він її тримає, саму лінію. В принципі, як сіялося на безкоштовному і кропиться на безкоштовному. Ну, в принципі, я дуже задоволений, скажімо так. Таким ось, дивіться, по міжряддю, він йде чітко геть. Так що компанії Friend отакого. З цим автопілотом гідравлічним, ну, скажімо, дуже задоволений. То це такі діла. Кукуруза, звісно, трошечки тут передержана. Ну, думав, що вона не то, що передержана, думав, що цей мішій, звісно, загнеться. Ну, він, його, як скажімо так, приїхав сьогодні представник. До речі, вносимо препарат Нікіт FMC. Так як цього вже не було, не знайшли. Не Лаудіса, а, блін, Мілагро.
То, в принципі, скажу так, дуже все хорошо. По поводу автопілота. Ну, по поводу бур'яна, ну, якби не дуже, ну, скажімо, в основному то кукурузка чистенька. Це друге поле взагалі, я ще його не показував жодного разу. Кукурузка має тут уже 8, від 8 до 10 листків. Ой. То вже так, стабілізація працює <laughs> безвідмовно. Тільки що єдине, що ручне гідравлічне складання, <laughs> скажімо так, його. А так, в цілому кажу, кукурузка має зараз, скажімо, дуже мені подобається. Норма, до речі, на ній була 59 500. Схожих по факту маємо в районі 58 тисяч. Щас поскладати. Схожих маємо 58, ну, де 59 тисяч. Ну, коротше, одним словом, на момент уборки, я думаю, 57 буде гарантованих. Да, жалко, звісно, що тут витоптується між цей по краєві. Ну, нічого не зробиш. Скажімо, треба зробити свою роботу тут. Так, добре, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.